Усім вітання, мене звуть Роберто Моралес і влог на каналі UA-FOOTBALL. Говоримо про найцікавіші події і тут обов'язково цього разу починати саме з українського футболу. Чому? У нас дуже насправді цікаві події, і це результат не лише втрати очок Шахтарем. Хоча, безсумнівно, хто бачив цей поєдинок Чорноморець-Шахтар, то розуміє, наскільки все швидко почалося. Фактично від самого початку, від першого голу і 2-2 вже в першому таймі. Більше того, ще не зарахований гол Чорноморця через офсайд. Все це було достатньо яскраво і десь втрати очок у будь-якої команди потрібно очікувати. І у Шахтаря так само. Ідеальних команд в чемпіонаті України не існує. Важливо, що втратили очки з таким концептуальним проектом Григорчука, як Чорноморець. Незважаючи на те, що багато що не виходило у Чорноморця, Григорчук сам зазначив, що цей поєдинок вийшов у його команди. Нарешті він має певне задоволення від гри. Що далі трапилося? Дніпро переміг Металіст, той самий, що з цифрами, 1925. Дивовижна історія, що Довбик не виходить в основі, але зрозуміло, що тренер сам собі не ворог і він розуміє, якщо не на 100% готовий гравець, то треба дати перепочити, але Пегло отримує ушкодження, Довбик виходить, забиває три, щоправда, два з пенальті, але перший ж гол – це класика Дніпра. Без цього сучасного Дніпра не існує. Приберіть Піхальонка, який віддав результативну передачу, приберіть Довбика. І що ви отримаєте? Нічого. А так є боротьба за чемпіонство. Достатньо реальна така жорстка боротьба. Проте, якщо всі відзначають там той же Дніпро, загострення конкуренції, не забувайте, існує Зоря. Зоря на відстані трьох очок. Трьох від донецького Шахтаря. І проект Ван Льовена для мене він дуже цікавий, тому що там немає суперресурсів, там є реалізація того, що наявне в руках у нідерландського наставника. Ну і також варто зазначити, завжди був скепсис стосовно нинішньої Зорі, яка віддана Вадиму Шаблію повністю. Він там всіми процесами, скажімо так, керує. Ну, якщо ти заводиш усіх людей в команді, то, відповідно, ти можеш робити дуже багато. Але зараз Зоря має шанс, не забувайте, на чемпіонство. Це звучить взагалі божевільно в українських реаліях. Навіть якщо цього не трапиться, а швидше за все саме так і буде, я вважаю, але якщо Зоря, наприклад, випередить Дніпро-1, це буде дуже смішна ситуація. Чому? Не забувайте про близькі стосунки Геллера і Коломойського. Але що б там не було, за лаштунками українського футболу у нас є цікава боротьба зараз за чемпіонство. І київське «Динамо» поки що не бере в ній участі, незважаючи навіть на перемогу. І команда виграла так у Львова, достатньо депресивно зараз Львова з внутрішніми складними процесами. Ну, плюс для киян це, звичайно ж, те, що забивали форварди. Наступна сторінка іспанська – Жирона. Жирона проти Еспаньолу, перемога 2-1. І тут Можна, звичайно ж, чекати якихось великих здобутків від Циганкова. Він зараз набув такого статусу, що він просто одна з ключових фігур цієї команди. Він виходить в основі, він та людина, на яку сподіваються. Це не був найкращий поєдинок Віктора Циганкова в його іспанській історії. Там на його фланзі запалював Мартінес, це захисник. Але в будь-якому разі його команда здобуває перемогу, його команда почувається добре, а, до речі, проти дуже складного суперника. Еспаньол максимально мотивований, тому що веде боротьбу за виживання. Отже, саме Жирона команда, я називаю команда «Карнавал». От її завжди цікаво дивитися. Я думаю, що креативним футболістам, таким як Віктор Циганков, цікаво просто грати в такому колективі. Гранди: Барселона здобула перемогу над Ельче 4-0, 6-0. Реал Мадрид розтрощив Реал Вальядолід. Тут важливо не результати, тому що ніякої інтриги в чемпіонаті давно немає, а можна каталонцям вже віддавати умовно золоті медалі. Їх як таких не існує, але найголовніше, що попереду у нас Ель Класіко. Важливе не те, що було в чемпіонаті. Ні. Матч відповідь Копа дель Рей на Сантьяго Бернабеу було 0-1. Барселона виграла, але тепер матч на Камп Ноу і, звичайно ж, максимум зусиль з обох сторін. Максимальна мотивація, можливість десь для Барселони взяти все на національному рівні, а для Реалу або не дати супернику взяти все. І це дуже важливо. Наші французькі справи, двоє футболістів, ми їх в першу чергу розглядаємо. Про Ігнатенка, можливо, поговоримо якось наступного разу, чесно, не бачив його Бордо. Ось же Марсель грав з Монпельє 1-1. До речі, хороший матч я відзначу за якістю гри для Маліновського, який відіграв більшу частину цього поєдинку. Абсолютно, ну там наприкінці був замінений, але нічия, втрата очок, відповідно, Марсель, от для Руслана Маліновського матч з знаком плюс. Для Марселя зі знаком мінус, тому що команда дозволила Лансу наздогнати. І Ланс має рівну кількість очок. Це боротьба за друге місце. Це достатньо принципово у Франції. Соболя, там взагалі був божевільний поєдинок. До речі, один з конкурентів зараз Марселя Монако, який підтягується. 4-3 Монако переміг. В меншості завершували монегаски цей поєдинок. Але Соболь вийшов вже, коли його команда 4 пропустила. Тобто він поганого не зробив, хорошого навряд чи міг зробити. До речі, на тому фланзі грав Вандерсон. Це дуже було важко, тому що Вандерсон видав якийсь такий божевільний поєдинок за якістю. Отже, не скажу, що для Соболя це поганий матч, але будь-який негативний результат команди, звичайно ж, позначається на футболісті. До справ англійських і почну не з українського контексту, а з матчу, який всі очікували. Це найкращі команди останніх часів в прем'єр-лізі. Матч Манчестер Сіті – Ліверпуль.
Перемога, чиста перемога Пепа Гвардіоли. В нинішньому складі Сіті дуже сильний і без Голланда, без Фодена, які травмовані, команда виграла 4-1. Я скажу так, що незважаючи на те, що є лідер Арсенал, все одно ось впевненість в силі Сіті, тому що команда йде дуже потужно. Хоча Арсенал свій поєдинок теж виграв з рахунком 4-1 у Лідса. Зінченко в основі, Зінченко відіграв до 85-ї хвилини, там вийшов Тірні. Нормальний такий матч для Зінченка, він не був головним протагоністом, а там Габріель Жезус, Едегор мені сподобався в цьому матчі, та й Мартінеллі епізодично видавав дуже яскраві речі. Ну, тут тільки плюси для лондонської команди, яка має комфортний поки що відрив і тримається. Ну, я не очікував, що вона буде настільки стійкою. Про Зінченка лише позитивні емоції. Інша історія Челсі. У Челсі змінився, зараз змінюється тренер, тому що Поттер вже пішов, і у Мудрика буде новий наставник. Яким він буде? Ну, давайте дочекаємося, але найголовніше, що цей Челсі не знаходив свого вирішення своїх проблем. І програвши з рахунком 0-2 Астон Віллі, команда, вочевидь, ну, потрапила ще в глибшу кризу, ніж була. Зміни були потрібні. Стосовно Мудрика, вийшов в основі, нічого особливого не зіграв. Але, можливо, я зараз буду таким адвокатом диявола, але Михайло в цій ситуації людина залежна. Крайні форварди за поодинокими винятками, ну, в історії футболу не так багато можна знайти крайніх нападників, які могли б переламувати хід матчів. Це залежні футболісти. Допоміжні, по суті, допоміжні. Але вони можуть дуже якісно допомагати або не робити цього. І Михайло Мудрик просто не робить. Він або людина, яка працює в системі, ми це згадуємо, згадайте його українську частину кар'єри. Допоки в нього не вірили, допоки під нього не підлаштовували гру, нічого особливо не було, хоча талант очевидний. Отже, Челсі на порозі змін, і ми чекаємо, що з цього буде. Згадаємо Іллю Забарного, його Борнмут переміг Фулем з рахунком 2-1, програючи 0-1 після першого тайму. Це важливо от в боротьбі за виживання. Це такий ну, фактор, який абсолютно є ключовим. Сам Забарний не вийшов на поле, але принаймні він з'явився в заявці. Ми просто бачимо, наскільки крок за кроком з об'єктивних причин наближається дебют цього центрального захисника. Просто хочеться це побачити. І, звичайно ж, хотілося б саме через це, щоб Борнмут залишався в елітному дивізіоні. Тому що, скотившись вниз, ну, там важче. Це може бути таким жорстким гартом для Іллі Забарного, але цього ми йому не зичимо. Нагадую, що варто підписатися на канал, можливо, поставити лайк, якщо не подобається, не ставте, написати своє питання, зауваження, все що завгодно. Нам потрібен зв'язок з вами. З вами був Роберто Моралес. На все добре.